Красунчик. Ну, квіточку цибулинку я вам показала. Тепер квіточка до цибулинка кожен день. І твоя, і моя. Але я сьогодні трошки уїду, ну я скоро приїду. Я буду співати пісню. А ти чекай, чекай, я прийду. Через всі гори до тебе прилечу. А перед тим Костянчик приїде. Да, я уїду, Костік приїде. А що робити? А що робити? Так, красотулечки мої, знаєте, ми будемо з вами говорити 24 на 7. Танюшка говорить, я чую вікно, ти вже ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну я ж поговорити, це мені святоє. Я ж спеціально вийшла аж сюди, тому що, дякувати Богу, всі номера йдуть на річку, поняла? То я думаю, там, так, дивіться, моя цибулинка це з привоза. Дівчатка, оці джинсики, рубашечки. Я взяла в наших хлопчиків на привозі. Приходите на живу рибку, купляєте рибульку, поки вам її чистять і ріжуть, ви заходите, два обаятельных, привлекательных хлопчика вас зустрічають. Двойний павільйон. Вибор вещей, дівчатка, що на таких, що на таких. В будь-якому випадку, на любу очаровательну жіночку ви собі знайдете чудовий наряд. Так що, дівчатка, оце таку цибулиночку, це ось на нашому привозі. Да, ви думаєте, бо, Танюшка, йдемо таку, у нас сумки вже наверху, чуєте, ми вже йдемо на підйом. Я хочу сказати, дівчатка мої, йдемо, Танюшка, йди вчити. Ой, ти так ніжно йдеш, знаєш. Я хочу вам сказати, як некоторі кажуть, що на тому привозі можна купити людяне? В смысле? А що ці штани не людяні, чи ця рубашка не людяна? Ну, ви серйозно? Чи ви вважаєте, що це просто? На привозі, щоб ви понімали, можна купити все. Даже птичье молоко, конфетки. Як Лапочка казав, є все, крім птичьего молока. Кажу, стоять, Лапочка, йдемо на цукерки. Пташине молоко. Що, моя зайка? Є. Так що, мої рідні, ви знаєте, я скрізь буду. Я люблю Україну, я люблю все. Ну, більше всього я люблю наш привоз, мій дом. Ну, я кожна людина, ви знаєте, де б ми не були, куди б ми з вами не йшли, а хочеться додому, да? Та воно скрізь хорошо. Я хочу сказати, що Яремча, от вона мене прийняла, от сердечно прийняла. Наскільки позитивні люди. А ну, ось Танюшка, да, даже Танюшка вчора мені каже, всі йдуть здороваються, знають нас чи не знають.
Да, да.
Але, що ти, що включила? Ми вже в ефірі хоч, бо я алекаю.
Да.
Але я вам хочу сказати, я не знаю, от я така людина, Квіточка, що ти стоїш, ідемо потихеньку. Я вам хочу сказати, що я така людина, що мені кажеться, я знайду общий язик скрізь. Я просто всіх людей люблю. І я думаю, ні, є такі люди, знаєте, що ну хтось там здоровається з тобою, хтось не здоровається, але в будь-якому випадку ми кажемо здрасте, хорошого дня. От даже в магазин. Хай даже людина не приходить, не купляє, вона просто прийшла, поздоровалась, побажала вам хорошого дня. Чесно, це взагалі, ідеш собі на вулиці, добре утро, добре утро. Ну тако, знаєте, але я вам одне скажу.
Да.
От що я заалекала сьогодні, що але, але, але я як не ось, не ось до, то але, але. Але як причеплюсь до одного слова, серйозно, буду говорити, зараз напишуть безграмотно. То вже де безграмотна пішла вчитися, вже дайте покой мені, вже буду грамотна, вже буду. Ні, Танюшка, що буде лучше, якщо я така утром встану, знаєш, пруся і скажу, Добрий ранок, гарного дня. Погода чудова, настрій чудовий. Одежка байдужа, байдужа. Ви мені що скажете? Закрила рота і давай, гопацуки. Дівчатка, ну що ні? Утра. Да. Я вже мільйон раз говорила. Дивіться, ось я теж, я не кажу, що я там така там цариця. Ні, я обична жінка, яка торгує рибкою, яка торгує колбаскою. От я нічим не відрізняюсь не від кого. Але, любі мої, я ніколи не обсудю. Я ось включаю TikTok, мені багато що не нравиться. Хто там на камеру їсть? Я просто перелистую. Хто я така, щоб я людині написати гадості? Ну хто? От їй це нравиться, вона це робить. Комусь нравиться танцювати на дереві, комусь нравиться щось там пригати. То правильно, кожна людина, вона робить то, що вона хоче, понімаєте? Ну, я кажу, мільйон людей, мільйон мнений. А вообще, даже пишуть: "Боже, як вона нам надоїла". То хорошо, заблокуйте мене, але тем не менее, той TikTok листайте, де ж та Базаренко, що ж вона сьогодні зробила? А що вона зробила? Вона встала утром і говорить: гарного дня, тихого дня, прекрасного дня. Тому що ваша Світулечка любить життя, і воно любить її. Любі мої друзі, життя прекрасне. Сьогодні, щас і цю секунду. Ми не знаємо, що буде через минутку. Танюшка, вже нам ще небагато, йдемо, вже договорю, та вже будемо їхати з тобою. Я зараз, ми розложимося, вип'ємо каву. Ми отримали колбаску вчора ввечері, зробимо вам обзорчик, я поїду в Франківськ, потім приїду і в 4 часа перейду рельси, та й вже на вокзалі. Тут далеко не треба. Сумку під мишку, гайда, халат он до халат, тапочки взяла і все. Ви знаєте, я кожен раз буду говорити, дякувати Богу, дякувати нашому ЗСУ. У нас є можливість встати, з вами поговорити, щось робити, йти на роботу, чи ну все, тому що, йдемо, Танюшка моя, життя наше, воно непредсказуемо. От я завжди говорю, я встала утром, відкрила очки, да, я говорю, дякувати Богу, що ми їх відкрили. Дякувати Богу, що ми пішли на роботу. За все потрібно дякувати Богу і дякувати нашому ЗСУ. Так що, мої ріднулечки, ви знаєте, я можу сміятися, я можу веселитися, я жива людина, я теж можу і плакати. Мені буває так тяжко, я це нікому не показую. Я от їду з роботи, їду, допустим, мені тяжело. Я заїхала в храм, поставила свічку, постояла, поїхала додому. Приїхала додому і понімаю, Світ, буває, щось таке себе накрутиш, накрутиш, і потім собі задаю вопрос: хорошо, ти себе накрутила, що з цього і змінить? Допустим, да, накрутила, думаєш, то-то-то. Ну, чого думати, Света, в тебе сьогодні є, ти жива, здорова, спати є де, їсти є що, дякувати Богу, всі живі, здорові, все добре. Все, нам гріх від Бога чомусь жалуватися, нам гріх, жити є де, спати є де, їсти є що. Ми живі, ми живі, здорові, понімаєте? І от пишуть, от вона пригає, вона танцює. Дівчатка мої, хлопчики, якщо я б щось змінила, щоб я сіла і не вставала, повірте, кожна людина сіла б і не вставала.
Так давайте, Боже, виходить, зараз Танюшка покаже сонечко. Так давайте я вам одне скажу. Все добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Все буде добре. Танюшка, дивися, я ще з вами говорю, говорю, да? Ідем, зайчик мій. Я так говорила, говорила, було так пасмурно, пасмурно, сонечка не було. Я зараз колись сказала, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Танюшка, диви, як красиво із-за гор виходить сонечко і говорить вам: I love you, все буде хорошо. По-другому воно, боже, диви, як красиво. От воно вам улибається, воно вам бажає хорошого дня, тихого дня, спокійного дня, мирного дня, да, Танюшка моя?
Да.
Так що, мої рідні, ви знаєте, я можу говорити з вами 24 на 7. А на самом деле я хочу вам всім сказати і побажати, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Я можу мільйон раз повторяти одне й те саме, набор слов та й набор слов, неграмотна та й неграмотна. Зато я людина обична, яка любить своє життя.